Доброго ранку, церква! Це ще один чудовий ранок, коли ми можемо бачити Христа, бачити Христа в Євангелії, бачити Його очима нашого серця, насолоджуватися ним і зростати в любові до Нього. І я хочу прочитати е, вірш один із Нового Заповіту, це перше послання Петра, е, перший розділ, восьмий вірш. Апостол Петро говорить про Христа і віруючих, які переживали велике гоніння. І він говорить: «Которого не видевши, любите, и которого доселе не видя, но веруя в Него, радуетесь радостью неизреченною и преславною». Дивіться, про що говорить Петро цим людям. Він говорить про те, що вони, не маючи змоги бачити Христа фізичними очима, вони зростали до Нього в любові. Те, що вони не бачили Христа фізично, не заважало їм зростати в любові до Нього і зростати в своїй радості, щоб те, що вони бачили в Христі, викликало в них велику радість. І насправді, коли ми розмірковуємо над вірою, над вірою в Христа, ми знаходимо те, що і в Старому, і в Новому Заповіті люди не бачили Христа фізично. Люди вірили в Христа, якого ніколи не бачили фізично. Люди Старого Заповіту знали про Христа і вірили в Нього, але не бачили, тому що Він ще не приходив у світ. Мільйони людей Нового Заповіту живуть після Вознесіння Христа і також вірять в Нього, зростають в любові до Нього, не бачачи Його фізично. Лише деяка невеличка частина віруючих – це декілька тисяч людей, які протягом земного життя Христа могли бачити Його фізично. Як, наприклад, учні Христа або люди, що стикалися з Ним. Але навіть тоді справжній Божий Син був схований за тілом. Навіть тоді, для того, щоб побачити Христа, потрібно було, щоб не лише фізичні очі споглядали Його, але щоб і Бог відкрив духовні очі серця. Пам'ятаєте, коли Христос запитує апостолів, за кого ви почитаєте мене? Петро говорить: за Сина Божого. І Христос тоді відповідає йому: блажен ти, Симон, бо не плоть і кров відкрили тобі це, а Батько мій Небесний. Навіть тоді, коли Христос був у тілі на землі, для того, щоб його бачити, щоб бачити в ньому Божого Сина, щоб бачити в ньому Бога, людям потрібні були духовні очі. І ті з людей, хто живучи на землі в часи Христа, бачили в ньому не лише Ісуса, Сина Марії, а бачили в ньому Сина Божого, вони зростали в любові до Нього. Споглядання Його викликало в їхніх серцях радість. І ті люди, які навіть в ті часи, коли Христос жив на землі, бачили Його лише фізичними очима, так і не повірили в Нього. Навіть тоді, коли Він воскрес, навіть тоді, коли Він возносився на небеса, були люди, які бачили лише тіло, які за цим не бачили Сина Божого, і тому навіть тоді вони не повірили в Христа і відійшли від Нього. І в цьому є для нас велика благодать. Велика благодать Божа, яку Він приніс у наше життя через свого Сина. Христос, що завжди на небесах, бачив Отця, бачив Отця безпосередньо, прийняв тіло і, як ми, мав бачити Отця очима віри. Подумайте, Христос завжди, перебуваючи на землі, говорив про те, що я бачив Батька, ви його ніколи не бачили. Я бачив Батька. Тому що до того, як він став людиною, він не мав тіла. Але Божий Син прийшов у цей світ для того, щоб прожити життя так, як маю його прожити я. І якщо я маю бачити Бога очима віри і насолоджуватися ним, то і Христос прийшов, прийнявши тіло, бачив того ж Бога, якого бачив завжди, бачив очима віри. І, бачачи очима віри, він продовжував насолоджуватися ним. Досконалість Христа полягає в тому, що навіть тоді, коли він прийняв тіло, він так само досконало бачив Бога, як і тоді, коли перебував поруч з ним на небесах. Більше того, благодать Божа до мене, вона з'явлена в тому, що Христос взяв тіло і прийшов у цей світ, і прожив досконале життя, і пішов на хрест, для того, щоб я зміг побачити Бога. Він явив мені Бога, який схований від фізичних очей. І коли Христос робив вчинки, які притаманні лише Богу, Він дав можливість мені і іншим людям побачити Бога, який схований за тілом. Він дав мені можливість е, шукати бачення Бога фізичними очима. Він дав мені можливість е, думати про Христа не просто як про людину, яка жила в світі, а думати про нього як про Бога, втіленого в людину.
І коли я таким чином споглядаю на Христа, коли я споглядаю на Нього очима віри, я бачу Бога, я бачу Його красу. І в цьому для мене є велика благодать, тому що по мірі того, як я бачу Бога і Його красу, по мірі того зростатиме моя і любов до Нього, і зростатиме моя радість, і ця радість буде незалежна від обставин, які оточують мене. Більше того, благодать Божа до мене є такою, що Христос пішов на хрест. І коли Син Божий пішов на хрест, Бог взяв мої гріхи і поклав на нього. І в той момент, коли мої гріхи були покладені на Христа, Христос перестав бачити Бога. Мої гріхи закрили Бога від Нього. Ті гріхи, які не дозволяють сьогодні мільйонам людей бачити Бога очима серця, бачити Бога взагалі будь-якими очима. Ці гріхи були понесені Христом на хресті. І коли мої гріхи закрили Бога від Сина Божого, тоді моє серце, воно відкрилося для того, щоб споглядати Бога, для того, щоб я міг бачити Його красу. Христос бажав, щоб я міг бачити Бога і насолоджуватися Ним. Справа в тім, що грішна людина не може побачити Бога і залишитися живою. А Бог бажає, щоб я не тільки на землі живучи бачив Бога очима віри, але щоб я і в вічності був з Ним і бачив Бога, бачив Бога безпосередньо у воскреслому новому тілі. І тому Христос прийшов і поніс мені мої гріхи, і Він відкрив таким чином велику благодать. Дивіться, що зробив Божий Син. Він поніс мої гріхи, які заважали мені бачити Бога, і дав мені можливість бачити Бога. Більше того, Він прожив життя, життя у тілі, за яким було приховано велику красу Бога, для того, щоб я міг, розмірковуючи над Євангелієм, бачити красу Бога. І в цьому є благодать Божа. Бог бажає, щоб у мені зростала любов до Нього, щоб у мені зростала радість. Тому що коли мене оточують складні обставини, коли мене, моє життя сповнюється стражданнями, то радість мого серця може виникнути лише від споглядання Христа. Споглядання Христа, який так само страдав. Але для того, щоб я бачив Христа, який страждав, мені потрібні очі серця. Мені потрібні відкриті очі серця. Тож цей уривок, він дає дві важливі думки. Дає дві важливі думки для мене, дві важливі думки для людей, які розмірковують над Євангелієм.
Перша думка полягає в тому, що моя любов залежна від споглядання Бога, від споглядання Бога очима серця. А раз так, то я покликаний щодня дивитися на Христа. Я покликаний щодня сповідувати гріхи, які закривають е, Його образ від, мого, від очей мого серця. До цього покликаний кожен віруючий. Якщо ви вірите в Христа, якщо ви е, прийняли Його як свого Спасителя, Божий задум для вас, щоб ви щодня очима віри споглядали на Нього через Євангеліє, щоб ви очима віри споглядали на Його красу, на Його велич, на Його досконалість і таким чином зростали в любові до Христа. Нема іншого способу зростати в любові до Христа, як дивитися на Його красу і приходити до Нього, сповідуючи свої гріхи, доторкатися до Його любові. Нехай Господь вас в цьому благословить. І важливе слово в цих віршах, воно є і для людей, які ще не примирились з Богом, для людей, що не бажають залишити старе гріховне життя і жити новим життям, жити життям з спогляданням Христа і Його краси. Ви одного разу побачите Бога, але побачите Бога на суді. Але Божа любов бажає того, щоб вже сьогодні ви почули Євангеліє, щоб вже сьогодні ви побачили Божого Сина, який страждає за вас. Читайте Євангеліє, читайте про Його жертву, читайте про спасіння, яке Він звершив на хресті, для того, щоб за Божою милістю ваші очі вони відкрились, і ви, як розбійник, який був розп'ятий поряд з Христом, чи як сотник, який керував розп'яттям, ви побачили Бога. І, побачивши Бога, вигукнули до Нього, закликали Його спасти вас і мали життя вічне. Амінь.